Друзі, усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі, і я до вас повертаюся зі своїми весняними покупками. Сьогодні я покажу, що я придбала в свій гардероб, що я саме додала з креативних речей, з базових речей. Є вкраплення люксу, люксових брендів. Я вам все сьогодні покажу. Також покажу все на собі, як буде виглядати, покажу, з чим стилізую. А перед тим, як почати наше відео, не забудьте підписатись на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео. А також не забуваємо писати коментарі для того, щоб моє відео більше просувалось в YouTube каналі і показувалось іншим глядачам. І давайте поїхали до розпаковки моїх покупок. Звісно, я вже декотрі розпакувала, одягала, а сьогодні я покажу, що і з яких брендів я придбала собі на весну. Так, і перше, з чого ми почнемо, це з базового топу від бренду Zara в такому трендовому вершкового масла кольорі. Така майка буде класно служити клеєм для створення різних образів, також для створення літніх, свіжих образів. Плюс колір зараз самий на піку в топі, в популярності. Такі речі можна додавати такими бюджетними саме варіантами. Мова це не йде про пальто від будь-якого іншого бренду, наприклад, middle чи люкс сегменту, а саме, щоб виглядати актуально, додати трендових кольорів, варто додавати саме таких простих універсальних речей у вигляді сорочки, можливо, це може бути сукня, спідниця. Якщо саме хочеться додати трендовості в свої образи і не хочеться надто затрачатись, дуже рекомендую додавати саме такі прості універсальні речі. Наступне, що я також додала в свій гардероб, таку спідницю шорти. Я вже мала таку спідницю шорти в чорному кольорі, але з періодом, з приходу весни хочеться дуже світлих образів, і такий світлий колір, це такий молочний, буде чудово поєднуватись з усіма кольорами. Також кольорі вершкового масла, воно дуже гарно поєднується.
Створюються такі свіжі, такі легкі, повітряні образи. І також ця спідниця шорти є також такою універсальною базовою річчю в гардеробі, з якою можна також створювати дуже багато образів. Я вам також покажу, як буду я її стилізувати. Мені хотілося і додати джинсів нових. Я довго моніторила сайти, чогось захотілося не просто суто простих джинсів, а з такою креативною деталлю. Ось вони мають таку креативну застібку. Отут іде скошений саме лінія оцього гудзика. І що хочу сказати, відмітити, у них дуже і дуже крута посадка на сідницях. Я вам також їх приміряю і покажу, як вони класно сідають по фігурі. Такі джинси я ще також додала в сірому кольорі. Я подумала, що це такий буде звичайний синій денім. І захотілося не чорного на літній період, на весну, а саме додати в такому світло-сірому кольорі. І такі джинси є ще на сайтах. Правда, розміри дуже швидко розбирають, потім вони оновлюються. І я вам прикріплю артикул в описі під відео саме цих джинсів. Джинси справді дуже-дуже класні. Мій щирий рекомендаціон. Що ще я додала в свій гардероб? Звісно, весна, хочеться практично оновити все, що тільки можна. І я додала окуляри від бренду Cartier. Дуже вони мені сподобались. Тут в них ось така класна пантерка по боках. Саме додала в коричневому кольорі. Мій типаж саме передбачає не самих темних кольорів, а більше мені будуть пасувати саме в коричневому кольорі. І ось як вони круто виглядають, саме вони без металевої пластмасової оправи, ось такі, які не створюють чітких контурів на обличчі. І саме лінза така, яка напівпрозора, світла і напівпрозора. Дуже вони мені подобаються і ефектно виглядають. Це не весь одяг. Зараз я також буду показувати весь одяг, який я ще придбала, але вишенькою на торті стали туфлі від бренду Yves Saint Laurent. Ці туфлі з такою ноткою ретро-стилю. Дуже я довго на них саме придивлялася, тому що такі речі я дуже чітко відбираю у свій гардероб, саме яку класику мені хочеться додати, це не миттєві бренди, саме з брендів класу люкс. Я стараюсь обирати речі, які мені будуть в гардеробі служити роками. Зараз я просто покажу свої Туфлі, які я вже, правда, вигулювала, я вже їх вбудовувала в свої образи. Я вам також покажу ось ці туфлі з таким металевим носиком. Правда, підбори у них 11 см, це суто вечірній варіант. Колодка насправді дуже зручна. І розмір також, вони йдуть розмір у розмір. Якщо ви хочете придбати ці туфлі, орієнтуйтеся суто по розмірній сітці, яка вказана на сайті. Ось такі класні мої туфельки, я просто в захваті від них. І якщо я вже купую такі речі, саме відбираю у свій базовий гардероб, мені хочеться, щоб вони і поєднувалися з моїм гардеробом, щоб вони такі були, знаєте, як класика, яка абсолютно буде підходити під весь мій гардероб, щоб я їх носила, щоб вони не чекали якогось особливого моменту, а щоб при першій нагоді моя рука тягнулася до цих туфель. Ось. Такі вони дуже класні, я дуже задоволена цією покупкою. Також я покажу, як вони виглядають на ножці. Оцей такий тоненький каблук, оцей видовжений носик дуже і дуже придає нозі такої витонченої елегантності. Що ще мені хочеться показати, також зараз у мене будуть такі речі більше до максі міді довжини, і я вам буду їх показувати на собі. До речі, ще що я додала в свій гардероб, це така шапка моряка в такому молочному кольорі. Я вважаю, що зараз в період весни можна її класно стилізувати і до ось такого піджака в такому самому молочному кольорі з костюмами лляними. Можна також класно її стилізувати до тренчів. Також я додала в свій гардероб дуже крутий довгий пальто-піджак в максі довжині. Я вам також покажу і покажу, як буде виглядати з цією шляпою моряка. Дуже вона класно впишеться і під білий денім, тотал денім, і голубий тотал денім, і з сорочками. Така шляпа є універсальною. Так, ось що ще я додала в свій гардероб, це таке пальто-піджак від бренду Zara. Воно має такий як сатиновий покрив, це не є атлас, а такий сатиновий легенький відблиск. Тканина дуже легка. Коли я побачила Оце пальто – це така цікава річ, коли ми переглядаємо колекції і ми бачимо щось дуже схоже або ідентичну річ. І таке пальто, як я переглядала колекції The Row 2024, точно ідентичне пальто, таке саме в такій довжині, в такому кольорі я знайшла в бренді Zara. І насправді такі речі розкуповуються дуже і дуже швидко. Вони стають sold out буквально місяць часу, і це пальто зникло з нової колекції. Тому треба тут мати дуже напрацьоване око, якщо вам хочеться саме додавати таких креативних речей в гардероб, таких неординарних, саме цікавих, щоб не попадалося у всіх і схожі на одяг з показів, саме з нових колекцій. Така базова річ, яка просто обрамить будь-який образ, чи це буде сукня, чи це буде образ зі спідницею, чи це будуть лляний костюм. Цей верх просто його зробить завершеним, таким цікавим, і це піджак-пальто просто його зробить дуже шикарним. Я також вам виведу на екран пальто з колекції The Row і мої образи, які я саме доповнила цим пальто. Наступна річ, яку я також додала в свій гардероб, це сорочка в трендовому кольорі вершкового масла, в таку дрібну смужку. Дуже класний принт, що хочу сказати, сорочка має класні широкі манжети, на що я також звертаю увагу. Коли манжети є саме широкі, вони класно виглядають на руці. Така сорочка також буде чудовим клеєм для створення різних весняних образів. Вона чудово поєднується і зі спідницею, і з джинсами. Її можна просто навіть і в пляжному <laughs> сезоні накинути зверху до таких шортиків там чи на купальник. Насправді дуже-дуже класна універсальна базова річ, яка не коштує великі гроші, вибрана чітко саме за потребою для створення таких свіжих, цікавих комплектів в такому трендовому кольорі, який дуже і дуже класно та легко поєднується з усіма кольорами, які є у моєму гардеробі. Перед чим я також не втрималась, це перед цією сукнею в білизняному стилі, також в кольорі вершкового масла. Це буде все, що я додала в такому кольорі вершкового масла. Насправді цей колір мені дуже добре личить в портретній зоні, тому я не побоялась саме його додавати в свою портретну зону. Сукня має дуже цікаву спинку в максі довжині. Також є підкладка, де не буде дуже підкреслювати якісь лінії, якщо у вас навіть є проблемна зона в талії чи в бедрах, ця сукня не буде просвічуватись і не буде підкреслювати чи видніти з неї проблемні зони. Також я покажу, як вона буде виглядати на мені. Також цю сукню чудово можна простилізувати із піджаком, із тренчем, накинути зверху. Також можна додати саме мій піджак пальто в молочному кольорі. Дуже класний вийде з цього меч. Легкі босоніжки, та навіть можна чудово застосовувати як і в буденних образах, додати більш розслабленіше взуття, або додати босоніжки на підборах Kitten Heels. І така сукня також класно впишеться і на відпочинок таких легких вечірніх образів. І остання сукня від бренду Massimo Dutti. Це просто моя знахідка, так як лягає ця сукня. Сукня-футляр не лягає жодна сукня по фігурі, як вона класно підкреслює талію. Саме така маленька чорна сукня, яка просто нам потрібна на будь-який варіант, навіть якщо нам немає чого одягнути, ця сукня стане виграшним варіантом в будь-якій ситуації. Я вам також покажу, як вона виглядає. Насправді це просто щось вау. Їх зараз на сайті немає, але якщо я не помиляюся, вони є зараз, бренд Massimo Dutti випустили в коричневому такому шоколадному кольорі. Ця сукня просто вау, просто клас. Це те, що варто і придивитись, або якщо ви не маєте, то додати в свій гардероб. Показую, як виглядають туфлі Yves Saint Laurent на нозі. Просто щось надзвичайне, і наскільки вони круто виглядають навіть з простими базовими джинсами. В такому образі з такими туфлями не потрібно дуже багато чогось вигадувати, думати. Тут тільки лишається одягнути ці туфлі, і вони зроблять образ просто шикарним. Я вже не говорю, як вони круто виглядають з сукнею. І ось такий класний каблучок. Так, моє піджак-пальто Zara, яке дуже просто один в один схоже з колекцією The Row 2024 року. Ось воно таке легеньке, дуже, а наскільки круто воно виглядає навіть в моєму образі і з туфельками Yves Saint Laurent.
Я вважаю, що в цьому образі просто нічого немає лишнього. Туфлі і пальто – це як вишенька в образі. Нічого складного, проста базова чорна футболка, прості звичайні джинси голубі, ремінь і шляпа моряка. Як вам образ? І якщо ви хочете навчитись купувати такі класні речі навіть зі звичайного мас-маркету, але вони будуть виглядати набагато дорожче, ніж вони коштують, десь перекликатися з фешн-образами, саме які нам диктує мода. В мене є курс саме по таких гайдах одягу, від верхнього одягу, сумки, взуття, як правильно підібрати джинси під свій тип фігури. І посилання я залишу в описі під цим відео. Також там будуть речі з відмітками саме тих речей, яким я надаю перевагу, до яких ви можете придивитись і обрати собі, тому що якщо у вас не є ще розвинута надивленість і гортаючи сайти, ви абсолютно не розумієте, що обрати, що з чим поєднати, щоб ця річ не була тою самою, яку ми постійно вносимо в гардероб, яка потім стоїть просто без діла. Ми не носимо і наш гардероб не виглядає ні стильно, ні креативно, ні цікаво, ні індивідуально. Такий міні-курс входить і спочатку навчання про тренди 25-го року, про кольори. Потім ми навчаємось саме, щоб додавати такі стильні, класні, креативні речі, які будуть личити лише вам, а також відмітки саме тих креативних речей, які б я рекомендувала придивитись і додати в свої гардероби. Ну ось, ви просто гляньте на цю сукню в кольорі вершкового масла. Це просто вау! Дуже гарна спинка. І ось додати такі босоніжки на підборах Kitten Heels. І образ, я вважаю, дуже-дуже класний. Тут уже нічого не потрібно лишнього. Сама сукня і такі цікаві босоніжки говорять просто самі за себе. Як я вже казала, що сукня мені дуже личить в портретній зоні, саме цей колір. Він такий і літній, і свіжий, і така класна, стильна Класика, яку я додала в свій гардероб. І моя чорна сукня-футляр – це саме те, що потрібно в гардеробі. Саме ця маленька чорна сукня, яку ви просто, якщо навіть не примірявши в магазині, ви на неї просто б не звернули уваги. Ви подивіться лише, як круто вона сидить по фігурі, як вона класно підкреслює талію. Класна, правильна довжина цієї сукні, ну і, звісно, мої туфлі шикарні Yves Saint Laurent. І такий у нас виходить класний, можна сказати, образ. Сукня витримана класика, туфлі з ноткою такого ретро-стилю, які тут говорять самі за себе. Друзі, я знаю, як ви любите такі розпаковки і примірки одягу. Ви в коментарях напишіть, що найбільше сподобалось вам, що б ви хотіли додати саме в свій гардероб, чого вам бракує. Також нагадую, що в моєму міні-курсі по стилю для себе я даю класні гайди з одягом, з відмітками від мене, як від стиліста, на які речі звернути увагу, тому що, гортаючи сайти, ви дуже багато чого пропускаєте, не звертаєте увагу, а в цих гайдах я даю конкретні і рекомендації, як підібрати по типу своїй фігурі, по своїй зовнішності одяг, те, що буде пасувати лише вам, а також на речі, які є креативні і на які варто звертати увагу. Я всім дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.